Шановні колеги, група компаній «Радник» щиро вітає вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай успіх супроводжує вас на кожному кроці у новому році.
Бажаємо вам сімейного затишку, здоров'я та здійснення мрій.
Зичимо, щоб кожен момент дві тисячі двадцять четвертого року був наповнений великими досягненнями та позитивними враженнями.
Нехай Новий рік принесе тепло в серце та подарує нові можливості для вашого професійного росту.
Бажаємо вам яскравих ідей і невичерпної енергії для їх реалізації.
Бажаємо у новому році мирного неба над головою та приємних днів у колі родини.
Хай у новому році вас оточують надійні партнери та вірні друзі у команді.
Нехай Новий рік принесе вам нові можливості для самореалізації та особистого зростання.
Нехай ваша робота буде джерелом гордості та визнання у новому році.
Хай Новий рік приносить вам усі блага та нескінченний оптимізм в усіх ваших починаннях.